Нова інформаційна година на телеканалі TV7+ розпочинається просто зараз. Триває головний день і триває інформаційний марафон телеканалу TV7+, мета якого, нагадаю, зібрати 120 тисяч гривень для потреб 3-ї окремої танкової бригади. Зауважу про те, що за ці кошти ми купимо необхідне обладнання, обов'язково передамо їх українським військовим, і за кожну гривню буде прозвітовано, і це ви також зможете побачити у наших соцмережах. Тому обов'язково доєднуйтесь, донатьте за QR-кодом, який бачите на власних екранах, і продовжуйте допомагати українським військовим. Ну а впродовж цієї години поговоримо про те, що Україна знову виборює незалежність на полі бою. Про це будемо говорити із гостем, який з нами відеозв'язком. ВІКТОР БУРЛИК, військовослужбовець Збройних сил України, депутат Хмельницької обласної ради. Слава Україні! Радий бачити вас.
Героям слава, вітаю студію, вітаю рідний Хмельницький.
Багато хто зараз насправді говорить про те, що Україна здобуває на полі бою свою незалежність, бо в 1991 році насправді вона нам далася легко. На вашу думку, чи так це насправді і чому?
Я думаю, незалежність ми виборюємо набагато більше століть, тому що 91-й рік – це рік відновлення української незалежності. Була також держава за часів Грушевського УНР, і була і правонаступники, і перед ними були це і Запорізька Січ, і Гетьманат, і Київська Русь. Ось звідки йде джерело нашого якраз державності нашої. Тому всі століття ми боролись за те, щоб українська держава була. Як показує практика, ворог одвічний, той самий, Московія. Тому зараз такий етап, коли на наше покоління випала честь відстоювати якраз українство, пояснювати, що бути українцем і називатись українцем і жити в Україні, це означає зберігати і свою державу, свою мову, свою культуру. Тому чим більше вб'ємо ми москалів, тим менше нашим дітям треба буде їх вбивати. Бо я впевнений, що якщо ми не закриємо кейс з Росією, то це питання буде через 10, 15, 20, навіть 100 років, але все одно боротьба буде. Тому що так склалося, що у нас такі сусіди.
Ми зараз бачимо і українських військових, які активно виборюють цю незалежність і сповідують ту ж саму позицію, про яку насправді говорите ви. Чимало людей, які доєднуються до волонтерських рухів, які продовжують посильно допомагати Збройним силам України. Але чи можемо ми говорити, що ця позиція, що зараз потрібно саме розібратися із Росією і в подальшому будувати далі свою незалежну державу, вона є панівною у суспільстві?
Питання в тому, що розібратися з Росією в будь-якому випадку прийдеться, тому що не ми ж нав'язували навіть повномасштабне вторгнення, москалі це нав'язали. І питання просто, в якому стані ми залишимо, тобто після перемоги. Якщо буде існувати така інституція в тій формі, яка зараз є, як Росія, вона ніколи не змириться з тим, що Україна незалежна, тому що в їхній концепції Великої Росії Україна має досить суттєву роль, особливо оскільки це вікно до Європи, оскільки це родючі землі, дуже-дуже багато ставок якраз на Україну. І якщо така інституція буде, питання часу, коли вона знов окріпне, набереться, як то кажуть, сил і захоче провести ще одне повномасштабне вторгнення. Якщо вона розлетиться на якісь інші держави, племена, і вони почнуть між собою щось там з'ясовувати, якісь чеченські війни, ще там щось в тому подібному руслі, то я думаю, ну, більш-менш буде безпечніше. Але нам не треба забувати, що навіть після перемоги у нас повинна бути потужніша армія в Європі, проукраїнське налаштоване населення, суспільство, бо вони можуть зайти зовсім іншою колоною, як показує практика, велика кількість людей голосувала і за опозиційний блок, і за ОПЗЖ і тому подібне. Тому основне завдання – це суспільство зрозуміти, що з москалями немає про що вести навіть мову, що це завжди був наш одвічний ворог, щоб всі проросійські рухи, як і Московська церква, була помножена на ноль в Україні, і сильне військо. Це гарант того, що в Україні не буде війни.
Завтра буде рівно 32 роки незалежності нашій державі, і півтора з яких, зокрема, вони проходять у фазі широкомасштабного вторгнення. От за попередні 30 років, на вашу думку, чому Україна не, скажімо так, не від'єдналась повністю від Росії? Я маю на увазі і культурно, і ментально, і економічно. Чому цього все ж таки не відбулося?
Ну, тому що треба розуміти, якщо ми беремо приклад тої самої країн Балтії, так, які після розвалу Радянського Союзу вибрали свій шлях. І оскільки вони тоді ще на корню все порубали, тобто це наше покоління наших батьків, можна сказати, тому вони зараз і в НАТО, тому зараз у них немає проблем з цим сусідом. І вони провели ті речі, про які зараз впроваджуються в Україні, або останніх там 9 років впроваджувалися, які навіть на теренах Хмельниччини дехто не розуміє, для чого там декомунізація, для чого ця українізація, чим мішає Пушкін. Ну, от такі питання задають в Естонії, в Латвії, Литві таких питань не задають. Ці питання вирішили ще на початку 90-х. Тому, оскільки ми в цьому плані, як то кажуть, призупинилися, нам треба наверстати.
Звичайно, після 2014 року можна було б говорити про якусь відновлення такої українськості по суті. Бо якщо до того, давайте згадаємо 9-10 рік, я, наприклад, 11-12 рік проходив строкову службу в Десні. І я бачив, як на моїх очах знищувалася армія. Тоді міністр був оборони в Україні, громадянин з паспортом РФ, там Лебедєв, Саламатін. Тобто це були відкриті агенти, які просто прийшли на пост міністра, щоб знищувати Україну, знищувати міць української армії. Попередні роки ми за газ віддавали стратегічні літаки, які зараз бомблять наші міста. Тобто про яку Україну можна було говорити. В той час говорити про війну з Росією, це було взагалі про що говорити. У нас було закон про співпрацю розвідок, дуже багато. Ми були інтегровані в систему захисту проти умовного НАТО. Тому це досить такі серйозні переломи відбулися. Основне, щоб ці переломи відбулися в свідомості, і основне, щоб українці не забули, бо наш народ любить часто забувати. І не забули, хто є ворог, хто на кого напав і які жертви українці понесли через цього ворога. Бо я впевнений, що після перемоги будуть з'являтися партії і люди, які будуть твердити про те, що треба десь помиритися, що треба там перегорнути якийсь лист і почати знову. Я б дуже хотів, щоб люди на це не повелися в черговий раз.
На вашу думку, за оці 30 років чи був в України шанс, можливо, і навіть не один, переорієнтуватися більше на Захід і починати інтегровуватись до Європи, до Європейського Союзу, до країн НАТО?
Я думаю, був, і приклад цього є вибори, так, які за 30 років можна було сказати. Якщо взяти Ющенка, це був такий відносно Росії проукраїнський, тобто підняття питання Голодомору, перша розмова про НАТО, це досить суттєві такі речі. Звичайно, не було, можливо, якоїсь політичної волі, не було якоїсь потужної команди, яка була готова втілювати це. І в цьому якраз і проблема, напевно, Ющенка. Якщо взяти там Янукович, ну це зрозуміло, чисто проросійський, якби не було Революції Гідності, доля України спіткала така, як Білорусь. Тобто зараз ви знаєте, що в Білорусі ні питання мови не стоїть білоруською, це вже на 90% Росія, тобто там вже спільна армія, все спільне скоро буде, і питання там номінально, чи вона незалежна, чи вона не незалежна. Звичайно, якщо Росія в цьому форматі, в якому вона є, розпадеться, питання Лукашенко буде питання лічених годин. Ну, диктатури Лукашенка. Тому Зараз, після Революції Гідності, анексії Криму, АТО, потім ООС, в Україні, ну, вже так виходить, що за 10 років майже то і вибудовується якийсь імунітет і розуміння, хто такі росіяни. Хоча, попри це, не забуваємо, що в багатьох, наприклад, у 2020 році на виборах місцевих і позаходила проросійська партія Шарія, і ОПЗЖ понабирало, і досить багато не набирали. Не забуваємо, що також і інформаційному полі, тобто було багато каналів, які відкрито були рупорами Кремля, і усі російські наративи нав'язували українцям. Тому, я ж думаю, після повномасштабного вторгнення, після перемоги нам основне не допустити цих помилок.
В одній з своїх відповідей ви наводили приклад країн Балтії, які відразу ж позбавились від усього російського, а тим не менш в Україні залишаються люди, яких не переконують навіть російські ракети, які падають на голову, позбавлятися російської мови, перестати споживати російський контент і в цілому ставати справжніми українцями, послуговуватись українською мовою, слухати українські пісні, сприяти розвитку української культури. На вашу думку, як переконувати цих людей бути проукраїнськими, повертатись до України? Це питання часу, чи це питання, скажімо так, і на законодавчому рівні, так? Тобто держава має приймати якісь певні закони щодо популяризації української мови, пісні, культури і тому подібне, і таким чином переконувати цих людей?
Ну, яскравий приклад, повернемося до країн Балтії. В них якраз супроводжувалася ця позиція відносно Росії на законодавчому, як то кажуть, на законодавчій площині. І ми пам'ятаємо, які закони були прийняті. І досить чіткий є закон про резидент, не резидент країни, тобто громадянин, не громадянин. Якщо ти не здав екзамен на громадянина, ти не можеш голосувати. Тому теоретично проросійські люди, які так хочуть там в СССР, і не здадуть екзамен там, ну, якщо порівнювати з Україною, вони б не могли б вибирати тих самих бойків, ОПЗЖ і тому подібне. Вони би просто були б гостями в цій країні. Мені здається, інституції громадянства треба переглядати обов'язково в Україні, і коли людина заявляє, або там вже зараз дуже багато і судових справ стосовно зраді інтересів держави і колабораціонізму, я вважаю, що якщо судом доведений колабораціонізм, то має бути і забирати громадянство обов'язково, тому що ці люди ж ходять на вибори, і ці люди голосують і вибирають саме проросійських політиків, які ведуть на Росію. І яскравий приклад та сама Хмельниччина, Московський патріархат, там, де, якщо, наприклад, територія в нас не є російськомовна, так, яким чином впливати на громадян. Ну, простий російська церква. Люди знають мільйон випадків, вже я не знаю. Доказано, доведено, але вони все одно туди ходять. Питання з часом, питання на майбутнє покоління, на те, як ми виховаємо. Яскравий приклад взяти окуповані території. Першим, що робить ворог, це приїжджає, забирає всю українську історію, українську мову, всі підручники і привозить масовим тиражом якраз історію Росії, де в концепції прописано, що Херсонська і Запорізька область – це Росія, наприклад. Тому нам повинно також бути виховання молоді, розуміння через різні методи, і освітня програма, і продукування культурного продукту, в кіно, музика, вона має інтегруватися саме на тому, що Україна, українська мова, українська культура, і щоб повністю не потрібно було шукати аналогів в Росії. Ми мали все своє зробити таке. Після цього, я думаю, можна буде говорити про якусь українську Україну.
Я окремо також хотів би з вами поговорити про різні етапи становлення нашої держави і участь Російської Федерації безпосередньо у цьому, тому що в 2014 році багато людей, більшість принаймні людей, побачили, хто є справжній ворог. Це, зокрема, коли відбулася анексія Криму, коли відбулися дії на Донбасі нашої держави, так. І, власне, хотів би також поговорити і про те, що робила Росія з Україною до 2014 року, тому що навіть якщо повертатись там до повідомлень від української розвідки, то вони ж зазначали, зокрема, про те, що ця операція готувалася ще задовго до 2014 року. От той час, до 2014 року, що Росія робила із Україною?
Це була досить потужна компанія, побудована, я би так відмітив, з 2007 року, у 2010 році, там 9-го я вже в політиці був, і можна було відслідковувати. Я можу сказати, що зараз, напевно, дикунство, якби хресним ходом по Хмельницькому йшли з імперськими прапорами, прапорами Російської імперії, бікборди з російським царом по місту Хмельницькому. Наприклад, у 2012 році таке було. Це була досить потужна і продумана кампанія по ДНР, тобто Донецька Народна Республіка. Перші їхні прапори я бачив на проросійських мітингах разом з комуністичними, з імперськими прапорами. Це було досить продумано, досить великі гроші вливалися. Так само була український вибор Медведчука, тобто спеціальний проект, який передбачав федералізацію країни, тобто, щоб різні області були федеративними округами, щоб максимально легко можна було потім анексувати, наприклад, якась Донецька обласна рада прийме, що ми частина Росії, і майже на законодавчому рівні можна було бути такими сепаратистами. Тому це досить сильно і потужно було. Той самий Чорноморський флот Всі розуміли, що якщо забрати російський флот з Криму, важче буде його анексувати, і ворог це розумів, і був готовий там і газ дешевший давати, аби мати той вплив. Це були цілі кампанії, і з різних форм вони виглядали, це і культурні форми, тобто створення, спотворення української мови, це як мова селюків, і в фільмах, і з різними методами. Це була планова, потужна робота, на яку виділялися мільйони доларів. І вона продукувала якраз і виростало таке суспільство, що там в містах модно було говорити російською, що весь шоу-біз наш був інтегрований. Згадайте, там, які були там новорічні якісь золоті огоньки і тому подібне. Тобто наш шоу-біз український від російського не відрізнявся, це була, як правило, колаборація, різні там мюзикли і тому подібне. Це було свідомо, спланово, якраз, щоб українці між росіянами і українцями не було ніяких цих перешкод, і потужно ворог хотів забрати так українські душі.
Після 2014-го, як я вже зазначав, чимало людей насправді побачили, хто справжній ворог, але залишилась так само частка людей, які не бачили, продовжували не вбачати в Російській Федерації ворога. Така ж частка також залишилася, але дещо менше вже і після 2022 року. На вашу думку, чому ці люди продовжують не сприймати Російську Федерацію як ворога, бачачи ті воєнні злочини, які вони чинять на території нашої держави і по відношенню до українського народу?
Ну, тут повинні розуміти, що є така категорія людей. Просто руський мір – це не просто ідея, так? Типу, послухав я собі руський мір сьогодні, руський мір, завтра не руський мір. Це, як то кажуть, боротьба за душі. Це набагато сильніша, ніж сектантство. Тобто людина по стану душі, вона імперець, вона вбачає Росію, вона дивиться російські новини, вона все дивиться через призму росіян. Тобто будь-яка подія трапляється, наприклад, її же будинок потрапляє бомба, і вона перше ділом, що робить, щоб розуміти, як правильно потім ретранслювати інформацію, вона дивиться це в російських новинах, а потім вже сусідам каже, це українці роблять. Тобто це такий стан душі. З цими людьми нічого не зробити. Для того, щоб вони не проявляли себе відкрито, звичайно, повинно законодавство бути. Тобто якраз і за колабораціонізм цей закон мав бути прийнятий ще в 2014 році. Я набагато, дуже багато би користі приніс. І я думаю, частина агентів вже тоді би була б якось ліквідована. А Ще потрібно ужесточати закони в цьому плані, набагато сильніше робити, набагато серйозніше. Те, що я говорив про заборону українського громадянства, тобто таких людей потрібно забирати українські паспорта, якщо вони підозрюються в колабораціонізмі. І інших методів просто немає. Це потрібно розчищати. Тому що руський мір, він виховує молодь там, через Моргенштернів, Інстасамок, виховує старші покоління, там, система нав'язування ностальгії за Радянським Союзом. Це все планово, і це не просто випадково, там, просто там з'явилася хороша музика, і хтось її послухав. Воно все продукується, це якраз і є ті метастази руського міра, за ними потрібно боротися. Це не проста якесь питання таке, що типу якийсь один тумблер виключимо і все, питання вирішено. Це потужна кампанія, яка була розрахована проти України і з якою потрібно комплексно боротися.
Варто зауважити також про те, що зараз, борючись за незалежність України, наш народ платить за це надзвичайно велику ціну, тому що ми втрачаємо найкращих синів і дочок нашої держави. І також варто відмітити те, що наразі Збройні сили України мають певні успіхи у контрнаступальній операції на південному напрямку, на Запорізькому напрямку. Ми знаємо про те, що ви наразі там також перебуваєте. Поділіться, яка наразі оперативна ситуація на Запорізькому напрямку.
Ну, як за повідомленнями вже речників Генштабу, всім відомо, що Збройні сили увійшли в Роботине, тобто зараз бої там за центр, є укріпрайони на півдні Роботина російських. Я думаю, за кілька днів буде повідомлення про звільнення з окупації цього населеного пункту. Ворог підтягує резерви, всі розуміють, що після програшу здачі їм ними Роботіна в Збройних сил України з'являються деякі перспективи на цьому напрямку. І ворог, попри все, хоче, щоб ті якісь перспективи нівелювати. Тому стягуються резерви, активно працює ворожа авіація, це і вертольоти Ка-52, і літаки з керованими авіабомбами, які просто готові бити і по посадках, по містах, їм все одно куди, аби мінімізувати наступ українців. Динамічна ситуація. Змінюється ситуація, буває в день одна чи інша позиція кілька разів в руки потрапляє, тому говорити про щось детальніше немає сенсу.
Окремо хотів би поговорити стосовно розмінування, тому що на початку контрнаступу то були повідомлення і також від Генштабу Збройних сил України, що росіяни готувалися до цього, вони щільно мінували територію. І за повідомленнями міністра оборони України Резнікова, то там ледь не 5 мін було на 1 квадратний метр. Наскільки зараз вдалося прорвати цю ешелоновану оборону і щодо розмінування, як наразі із цим, чи вдається все, що хочеться?
Для того, щоб розмінувати поля і пройти, як то кажуть, на ворожі позиції, потрібно там Збройним силам України робити спеціальні коридори для техніки. І якраз частина цих полів щільно оберігала населений пункт Роботине. В зв'язку з тим, що Збройні сили вже в Роботине, можна говорити, що в таких кількостях, в таких масштабах ворог не зможе, певно, мінувати ті площі. І це, можна сказати, якраз прорив цієї першої лінії. Це суттєві досягнення. Міни є ворога досить достатньо, в достатній кількості, і дистанційне мінування, і різними способами ворог мінується. Це не швидко, це, щоб зберегти особовий склад і техніку, це досить довго тривало, тому контрнаступ, напевне, так і затягнувся.
Ви також зазначили про те, що відбувається систематична активність ворожої авіації, це і літаки К-52, це і також бойові літаки безпосередньо. Окремо хотів би запитати, як справляються з цим українські військові, чи є у нас чим відповісти?
Ну, є випадки, і в інформаційно вони проскакують про збиття того чи іншого К-52 на різних напрямках, це як і на нашому напрямку, так і на Бахмутському напрямку. Але вони ведуть себе досить з дистанції, працюють, їх дуже важко збити з яких переносних зенітних ракетних комплексів. Цю ситуацію з ними би виправила, звичайно, наявність Збройних сил України F-16 там, чи іншої якоїсь сучасної авіації. А так, то як то вдається, але воно мало б бути на іншому рівні, і ворог мав би боятися просто залітати навіть на окуповану територію своєї авіації. А оскільки немає такої переваги, ворог дозволяє собі так, як дозволяє.
Сьогодні День прапору, і ми бачимо із різних відео, як українські військові шанобливо ставляться до цього державного атрибуту. Ми також бачимо, як тільки відразу відбувається деокупація певного населеного пункту, українські військові встановлюють там наш жовто-блакитний стяг. Хотів запитати наступне, це виключно от українське таке ставлення до прапору, чи це загальносвітова практика?
Ну, не знаю, напевне, для кожного це якось по-особливому, тому що в мене є побратим, який сім'я його на окупованих територіях в Запорізькій області. І він мега мотивований якраз звільнити свою батьківщину. Він вже заготував прапори з нашим підрозділом і з назвою того населеного пункту. Тобто, якщо брати його, в нього особлива мотивація і особливе ставлення до прапора, і розуміння того, наскільки це важливо.
Ну, в усіх Збройних силах я не стикався таким, хто б не шанував прапора. Шанують прапор і державний, і червоно-чорний, тому що з цими прапорами, з цими шевронами, з прапорцями жовто-блакитними гинули їхні побратими, ставали інвалідами, тобто це досить потужно, можна сказати, енергетичному такому рівні. І тому, коли заходимо в окуповане якесь містечко там, чи населений пункт, Збройні сили в першу чергу це викидають російські прапори як символ поневолення населеного пункту, символ окупації і як символ звільнення якраз чіпляється жовто-блакитний прапор.
32 роки незалежності України. Якими для вас були ці 32 роки?
Таке серйозне питання. Колись, коли я ходив в школу, я любив дуже історію України. І коли читати за такі періоди, коли там спалювали українську січ, кріпаками робили українцями, голодомором душили, винищували народ, завжди в мене викликала така думка, типу, чому українці не боролись. Потім я згодом знав, що вони боролися, і завжди думав, що якщо станеться таке горе в сучасності, я обов'язково піду захищати. І так я і напророчив собі, що коли трапляється якесь горе в нашій великій сім'ї Україні, потрібно його вирішувати. Тому що країна – це як мати. Є в когось мама, яка має більше грошей, більше можливостей, але ці мами не рідні, а є рідна мама, яка нас народила. Тому коли хто десь тікає за кордони, мені цих людей жалко, оскільки вони залишили маму, коли в неї великі проблеми. Нам треба боротися. Тоді буде все добре. Таких для мене було 30.
На вашу думку, якою Україна була, є і якою б ви хотіли її бачити у майбутньому?
Я хотів би бачити українську Україну, яка в першу чергу б захищала інтереси виключно українців. Сильну, могутню, озброєну, яка б пам'ятала героїв, які загинули за цю країну, яка б пам'ятала, за що боролись, пам'ятала, хто одвічний ворог, і пам'ятала, яких помилок в майбутньому не потрібно допускати, щоб не було повномасштабної війни.
Пане Вікторе, я дякую вам за вашу роботу, за те, що ви продовжуєте робити все можливе, аби наблизити українську перемогу. І я дякую вам за те, що ви були разом із нами. Віктор Бурлик, військовослужбовець Збройних сил України, депутат Хмельницької обласної ради, був з нами відеозв'язком. Ще раз дякую вам.